Чернігів взяв шефство ще над шістьма військовими частинами, яких підтримуватиме з міського бюджету, збільшивши таким чином їх кількість загалом до 40, а також погодив фінансову допомогу ще трьом формуванням, зокрема передачу тих 5 мільйонів гривень, що цьогоріч, за словами виконувача обов'язків міського голови, не витрачаються на роботу фонтанів. Відповідні рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету, з-поміж питань якого основні – розширення підтримки захисників і захисниць та поточні зміни до бюджету.
Відповідно до звернення військових частин надається, зокрема, 5 мільйонів пропонується надати військовій частині на Сумському напрямку, це ТРО, і двом частинам, зокрема нашому ТРО 300 тисяч гривень на поточні видатки і також 500 тисяч гривень на нову частину.
Серед коригувань також перерозподіл видатків у межах програм за зверненнями головних розпорядників коштів, надходження субвенції з держбюджету на утримання житла для внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій на території інших держав і людей з інвалідністю та кошти депутатського фонду області на виконання повноважень обранців на території міста. Попередньо ці зміни були погоджені бюджетною комісією. Крім того, пропозиція профільної комісії доручити фінансовому управлінню проаналізувати та переглянути фінансування Чернігівської МВА, котра нині повністю утримується з бюджету громади. Оскільки Верховна Рада не наділила начальника військової адміністрації повноваженнями міської ради, виконавчого комітету та міського голови, а містом було змінено регламенти ради і виконкому, якими не передбачено погодження більшості рішень з МВА, крім тих, що стосуються безпеки і оборони.
У зв'язку з прийняттям рішення про затвердження змін до регламенту Чернігівської міської ради та виконавчого комітету суттєво зменшилась роль Чернігівської міської військової адміністрації в ухваленні рішень щодо реалізації повноваження місцевого самоврядування, враховуючи частину 6 статті 4 Закону про правовий режим воєнного стану, постійна комісія з питань бюджету доручає фінансовому управлінню міської ради проаналізувати і надати пропозиції щодо оптимізації та скорочення витрат на утримання Чернігівської міської військової адміністрації.
За інформацією керівниці профільного управління, у минулому 2023-му на утримання міської військової адміністрації як тимчасового державного органу місто спрямувало 3 мільйони гривень зі свого бюджету. Цьогоріч відповідні видатки заплановані у сумі загалом трохи більше 9 мільйонів гривень.